Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії сьогодні для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі разом з вами будемо обговорювати найважливіше.
Постріл під час виклику у Луцьку: поліцейський прикрив собою жінку та дитину. Медики Луцька б'ють на сполох: до 40 травм щодня та обмороження з ампутаціями. В Києві після пластичної операції померла 28-річна жінка. Польський прем'єр спростував слова Трампа про Зеленського.
Знову сумна звістка надійшла в Камінь-Каширську громаду. Підтвердили загибель жителя міста Каменя-Каширського Гембіка Андрія Григоровича 1973 року народження. Про це повідомили в міській раді. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання в Донецькій області 8 квітня 2025 року. Окрім того, перестало битися серце військовослужбовця із села Залісся Петра Марчука 1975 року народження. Про це повідомили на сторінці селищної Шацької ради. На військову службу захисник був призваний 23 травня 2025 року. Волинянин помер 3 січня цьогоріч. У захисника залишилися двоє синів. На жаль, отримав трагічну звістку з фронту й Луцьк. Під час виконання бойового завдання загинув Іван Прокопець, 1991 року народження. Івана Прокопця було призвано на військову службу до складу військової частини, де він служив санітарним інструктором лікувального відділення медичної роти. 13 січня цього року солдат загинув в районі населеного пункту Садове Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. Виклик поліції закінчився пострілом у правоохоронця. Це сталося 14 січня у Луцьку на вулиці Наливайка. До поліції звернулася жінка, яка повідомила, що її свекор поводиться агресивно та погрожує виселити її з квартири. У помешканні вона перебувала разом із маленьким сином. На виклик прибули поліцейські. Під час розмови чоловік раптово пішов до іншої кімнати, повернувся з рушницею та націлився в бік невістки й дитини. Саме в цьому впевнена сама лучанка.
Ну, він цілився в мене, він ж сказав, що він хоче мене застрілити.
А він цілився в вас?
Да. Він не цілився в поліцейську, він хотів мене пристрелити.
Він цілився в вас? Він цілився в вас?
Бо він вже давно казав, що він мене.
О Боже.
Один із поліцейських миттєво став між озброєним чоловіком і жінкою з сином, прикривши їх собою. У цей момент пролунав постріл.
Він мене стрілив, я зброю ту в нього тупо підставив. І вже колега підбіг, і я вже всі.
Ну, та й все. <laughs> Позвонив, доповів, що швидку мені було. Та й все, бо я ж не знав, я ж не уявляв, що там в мене. Як я ж знав, що шок, то я і не почую, чи є вогнепал, чи нема.
Поліцейського оглянули медики. Він отримав легке тілесне ушкодження, загрози життю немає. Чоловіка одразу затримали, зброю вилучили. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Лучанину загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або ж навіть довічне ув'язнення. Щодня до травмпункту в Луцьку звертаються до 40 пацієнтів із різними травмами. Про це повідомив заступник директора Луцької міської клінічної лікарні Андрій Смольянінов. За його словами, тяжко дізнатись напряму, чи пов'язаний сплеск травм зі снігопадами та ожеледицею. Водночас із початку холодів медики зафіксували 7 пацієнтів з обмороженням кінцівок, 6 із них госпіталізували.
Що стосується холодів, за рахунок зниження температури звертаються пацієнти з обмороженнями. Всього було 7 звернень пацієнтів з обмороженням. В одному випадку допомогу було надано амбулаторно, обмороження було легкого ступеню, пацієнт пішов на амбулаторне лікування. 6 пацієнтів було госпіталізовано.
Є й ті, кому пощастило набагато менше. Медики досі борються, аби зберегти кінцівки декількох пацієнтів.
З госпіталізованих троє пацієнтів з важким обмороженням. В одному випадку було ампутовано передні відділи стопи. Ну, два випадки, які більш важчі, ще намагаємося зберегти кінцівки обморожені, щоб не проводити ампутацію.
Лікарі закликають лучан бути уважними до свого здоров'я та не ігнорувати перші ознаки обмороження. З початку 2026 року жителі Волині втратили через шахраїв понад 1,5 мільйони гривень. Про це повідомляють в поліції Волині. Правоохоронці зазначають, попри постійні застереження, люди й далі ведуться на легкий онлайн-заробіток, сумнівну соціальну допомогу соцмереж, а також на дзвінки від псевдопрацівників банків. Найчастіше шахрайства відбуваються через інтернет. Йдеться про фішингові посилання, фейкові підробітки, продаж неіснуючих товарів, злам соцмереж і месенджерів. Поліція продовжує розслідування та працює над встановленням осіб, причетних до злочинів. У селі Піддубці Луцького району сталася пожежа в приватному господарстві. Загорівся хлів на вулиці Козацькій. Вогонь швидко охопив господарську споруду та знищив покрівлю, також пошкоджено перекриття будівлі. На щастя, постраждалих немає. За попередніми даними, причиною займання стало коротке замикання електромережі. Обставини пожежі ще з'ясовуються.
Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Спершу про обстріли. У ніч на 15 січня росіяни обстріляли Житомирщину, внаслідок чого виникла пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Попередньо обійшлося без постраждалих. Роботи рятувальників ускладнювали постійні тривоги, проте їм вдалося ліквідувати пожежу, зазначили у повідомленні. Російський безпілотник поцілив у дитячий майданчик, що поруч з пам'ятником Степану Бандері у центрі Львова вранці 15 січня. За попередніми даними, минулося без постраждалих. Уламки збитого російського безпілотника упали на житловий будинок у столиці вранці 15 січня. 13 січня у місті Ізмаїл під час проведення заходів з оповіщення стався інцидент за участі військовослужбовців районного ТЦК та СП і цивільного чоловіка. За офіційною інформацією, військові зупинили громадянина для перевірки документів. Під час спілкування між сторонами виник конфлікт, у ході якого чоловік, за даними слідства, дістав викрутку та почав поводитися агресивно. Після цього він втік з місця події. Водія транспортного засобу, який перебував за кермом, затримали. Самого ж учасника інциденту розшукують у межах кримінального провадження. У Київ до суду передали справу лікаря, дії якого, за даними слідства, призвели до смерті 28-річної пацієнтки під час пластичної операції. Як встановили правоохоронці, у серпні 2023 року в одному з приватних медичних центрів столиці жінці проводили операцію з імплантації сідниць. Під час втручання у неї сталася зупинка серця. Медики намагалися врятувати пацієнтку, однак вона померла. Судово-медична експертиза показала, що лікар неправильно підготував анестезуючий розчин. Доза препарату була втричі більшою за допустиму. Крім того, цей препарат взагалі не мав використовуватися і не був зазначений у медичній документації. 50-річному медику вже оголосили про підозру, лікарю загрожує до 2 років позбавлення волі. Викрито масштабну схему розкрадання коштів, які виділялися на потреби Збройних сил України. За даними слідства, держава втратила понад 47 мільйонів гривень.
За даними слідства, угрупування очолював командир однієї з військових частин. До протиправної діяльності він залучив підлеглих військовослужбовців та цивільну особу, яка забезпечувала виведення грошей у готівку через підконтрольні підприємства.
У документах зазначалося, що військова частина нібито придбала 1815 FPV-дронів, однак фактично вони до підрозділу не надходили. Щоб приховати це, оформлювали звіти про їх використання в бойових умовах. У межах розслідування правоохоронці провели понад 20 обшуків. Зокрема, вилучили непридатні приціли та призначили більше 70 експертиз. 5 підозрюваних затримали в різних регіонах України. Усім фігурантам повідомили про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Поки ми з вами обговорювали події в Україні, світ теж не стоїть на місці, тож далі про найважливіше з міжнародної арени. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відреагував на заяви президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні та наголосив: мирний план, підготовлений Сполученими Штатами, відхилила саме Росія, а не президент України Володимир Зеленський. Свою позицію польський прем'єр оприлюднив у соцмережі. На тлі заяв Трампа, який раніше висловив думку, що укладення мирної угоди нібито гальмує саме українська сторона, а не Кремль. Туск підкреслив, що єдиною відповіддю Росії на мирні ініціативи США стали нові ракетні удари по українських містах. Президент США Дональд Трамп заявив, що в Ірані нібито припинилися вбивства та страти. Про це він повідомив 14 січня під час брифінгу в Білому домі. За словами Трампа, відповідну інформацію він отримав від дуже важливого партнера. Президент США зазначив, що за наявними у нього даними плани щодо проведення страт були скасовані, зокрема й ті, які мали відбутися вже найближчим часом. Водночас Трамп наголосив, що цю інформацію ще будуть перевіряти. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. І стежте за новинами телеканалу «Конкурент Волинь» у наших соцмережах. Сьогодні з вами у студії працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, адже ми маємо ще багато цікавого для вас. Бережіть один одного. Побачимось.